Доброго дня, показую ДніпроМ жираф. Жираф модель ось така WS-225S. І в чому проблема? Зараз я виключу підсвітку. Виключу підсвітку і показую індикатор. Це індикатор показує, зараз покажу. Ось корпус алюмінієвий б'ється током. Мене вальнув током. Ось даний корпус. Корпус алюмінієвий. Індикатор світиться. Значить, фаза пробиває на корпус алюмінієвий. Ось така жирафа буває.